Фермера
Дякую.
здоров'я, достатку, можливості. Сейчас по очереди.
Все по очереді?
Да. Тут до чорного це даже нормально.
Ага. Ага. Слава Україні! Це що?
А там якийсь секрет якийсь получилось.
Ага, так тут все. Ага.
Яке красиве все.
А тепер далі про вас.
О, Боже.
Дай кожному дню шанс стати кращим днем
Вітаємо вас з Днем фермера. Дивіться, будь ласка.
Та ти що? Поворознюк.
Хто ж іще?
Ух ти! Слава Україні, слава ЗСУ! Шановні фермера, сьогодні наш день, скажімо так. Я дуже дякую всім за привітання. Скільки сьогодні мене вже привітали, я хочу привітати тепер від свого імені всіх фермерів України. Хочу побажати найголовніше — це врожаїв, врожаїв і ще раз врожаїв. Два дождя в маю, і агрономи вже нам не потрібні. Це неправда, агрономи роблять свою справу, фермера роблять свою справу. І дуже дякую всім фермерам, які допомагали, допомагають і допомагатимуть іще Збройним силам України. Це дуже важливо на сьогодні, щоб вам хватило здоров'я витерпіти оце во все. І саме головне, не забувайте, земля – це людська. Ви просто наймані працівники на цій землі. І чим більше ви будете дбати про свої села, чим більше ви будете дбати про своїх людей, тим більше у вас гроші затримуються в ваших кишенях. Жадність фраєра завжди губить. Тому будьте завжди добрі, надійні в обличчях своїх пайовиків. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!